І дуже важливо, що у нас є конкретні домовленості з Норвегією саме по енергетиці. Це підтримка наших закупівель газу. Є домовленості з Німеччиною, Італією, Нідерландами, і з ними працюємо по обладнанню для генерації електрики. Розраховуємо на підтримку Єврокомісії. Сьогодні міністр енергетики України з представниками Групи Семи, з міністрами енергетики G7, і це країни, які точно можуть підтримати і підтримають Україну. Забезпечуємо таку з ними роботу. Був на доповіді керівник зовнішньої розвідки України. Є перші деталі по ефекту американських та європейських санкцій проти російських нафтових компаній. Це доволі відчутно. Нафтовий експорт – це основа російської наглості. І якщо санкції будуть зберігатись і посилюватись, Росія відчутно втратить.